Про підвищення кваліфікації, атестацію, а також кількість годин, зокрема години з психологічної підготовки педагогів. На сайті Єдиної атестаційної системи є чіткий пункт, де це прописано. Прописано, як система підраховує години з психологічної підготовки, а також інклюзії, окрім годин з фахової підготовки. Що ж там написано? Дивимося.
Як ви бачите, це скрін саме з сайту Єдиної атестаційної системи.
Ось цей пункт, щоб ви розуміли достовірність.
Єдине, що не дуже добре видно, тому я озвучую.
Зараз я вам його зачитаю. Як ви знаєте, відповідно до порядку підвищення кваліфікації, а також положення про атестацію педагогічних працівників, педагоги мають мати сто п'ятдесят годин загалом накопичені за рік, педагоги дошкільної освіти сто двадцять годин. Скільки ж годин мають складати інклюзія і психологічна підготовка? Вони мають складати по десять відсотків. А саме, на момент атестації ви маєте мати десять відсотків годин підвищення кваліфікації з інклюзії, а також психологічної підготовки. Якщо ви педагог загальної середньої освіти, то ви маєте мати п'ятнадцять годин, якщо дошкілля, то дванадцять годин. І це зараз за останніми даними обов'язково. Також для дошкільників це зазначено і в новому законі про дошкільну освіту, стаття двадцять перша, прикріплюю її тут. У постанові номер вісімсот, а саме порядок підвищення кваліфікації педагогічних працівників, так само є серед напрямків, це психологічні особливості, а також психологічна допомога, як напрямок підвищення кваліфікації. В наш час я вважаю, що знання з психологічної допомоги – це правильно, що є обов'язково, тому що ми всі зустрічаємося з різними дітьми, колеги, співпрацюємо з батьками, і тому ми маємо орієнтуватися хоча б в таких, знаєте, ну, показових нюансах. Що ми можемо вам запропонувати? Чудовий курс Наталі Шевченко стартує двадцять сьомого січня. Буде всього сім модулів занять, п'ятнадцять годин підвищення кваліфікації. І ви якраз встигаєте накопичити ці години для атестації, якщо атестуєтеся в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ж далі, то у вас ці години вже будуть, тому що курс дуже практичний. Як зареєструватися ось тут.
Відразу з головної сторінки сайту Тренінговий центр СУТО, покликання в мене в профілі на цей сайт, ви заходите на офіційну сторінку курсу Наталі Шевченко, перечитуєте або не читаєте, а відразу реєструєтеся і оплачуєте. Вартість дві тисячі сто гривень. Ця вартість буде дійсна до дев'ятнадцятого січня включно. Потім вартість буде дві тисячі сімсот гривень. Ну і на сторінці викладена вичерпна інформація про курс, про очікувані результати, що ви гарантовано отримаєте, і відгуки учасників попереднього курсу Наталі Шевченко. Отже, реєструйтеся, беріть участь.